Ви, напевно, вже знаєте, що на фронт передають багато Бредлі, Хаймарсів, Абрамсів, Б М П Мардер, Леопардів тощо. Ось, до прикладу, Німеччина нещодавно погодила черговий пакет підтримки Україні, в який війшли майже чотири тисячі артилерійських боєприпасів, чотири тягача, чотири вантажівки, п'ять систем виявлення дронів. Та чи часто ви бачили у цих списках інструмент? Так, вам не почулось. Звичайний інструмент, яким ремонтують автівки. На жаль, ні. Інструменту передається зовсім небагато, тому що він не вважається першочерговою потребою. Але давайте будемо відверті. Техніка, автівки, на які збирають волонтери, де навіть танки «Леопард», вони всі потребують ремонту. І, як правило, дуже термінового. За цей час Твій Крок разом із вами, наші донатори та глядачі, передав вже дуже багато мобільних майстерень на базі пікапу, повністю забитих інструментом, включаючи шиномонтажні стенди, вантажні шиномонтажі та універсальні мобільні майстерні на базі морських контейнерів. Я пропоную не зупинятися на досягнутому та продовжувати підтримувати ініціативу забезпечення нашого фронту якісним та професійним інструментом. Тож, друзі, якщо вам потрібна допомога з інструментом на фронті, звертайтесь до нас, обов'язково з нами зв'яжіться.